Итак, мужики, всім привіт. Короче, опять у мене сцепление гавкнуло. ДВшечка моя. В общем, вчора стулив, поставив нове сцеплення, бо в тому обірвало натяжні болти. Короче, заказав нове, щоб не морочить голову. Поставив нове вчора, стулив. Е, в прошлом году міняв сальник я корінного. Е, Сальник коленвала. В общем, оце отакий стояв родимий. Е, вісімдесят п'ять сто десять дванадцять. Короче, поставив я в прошлом году чорненького, обичного нашого. Потік десь через три місяці після того, як поставив. Заказав вчора на сайті, там, де брав сцеплення. Позавчора я заказав, вчора прийшло, вчора стулив. Стулив, поїхав сьогодні людині прицеп затягнув. Приїхав додому, поїхав, накосив коровам. Приїжджаю, поставив, думаю, підцеплю копалку, перевезу з місця на місце, бо копав частичок. Як я підцепив, дивлюся, тю, йолки-палки, калюжа масла стоїть. Як я сюди глядь, понятно. Із отсюда прям ручейком на кардан текло. Короче, знімаю я той сальник, який мені прислали. В общем, тоже вісімдесят п'ять сто десять дванадцять. З насечечками, все як положено. Тільки не знаю, наверное, насечечки не в ту сторону. Бо в мене на цьому просто, якщо видно буде, бачите, така хрень, пластинка така, ось о. Вона, ну вона дубова. Ладно, суть не в тому. Короче, отака хрень і десь отут стрілочка. Ага. Ось ось стрілочка, направление, я так понял. Тут же ж такої херні немає. Таких сальників в Україні немає. Де я не питав, короче, немає. Треба либо дзвонити на Д Т З, хує Т З. Короче, хрень їх знає. ДВшка, в кого не кажу, всі, ми не знаємо, що таке ДВшка. Запчастей на його шукати треба, тут зборна С С С Р. Як ви, придурки, кажете, що зборна С С С Р, як він іде в зборі з Китая? Барани, блін. В общем, таких немає. У кого запчастей немає їх. В кого є, Е, Я, значить, їх не знайшов. Коротше, хрен його знає, де такі сальники шукати. Ладно, хер з ним. Поставив я назад, сьогодні поїхав, слава Богу, еле знайшов у нас. Поставив назад чорну, буде текти, мать його, буду доливати. Уже він мене достав. З цими сальниками, я ж кажу, до цих продавців дебілів зв'язуєшся, вони, я не знаю, такого немає. Це ТВшка, це хер знає, хто його робив, де його склепали. Придурки, блін. Воно на одному заводі все клепається, рахіти, блядь. Ладно, не будемо про погане. Коротше, оце так. Я, коротше, два дня складаю, розкладаю, складаю, а колоть його ж ви розумієте самі. Це значить так, тяп-ляп, раз, два і все. Добре. Працюю, складаю. Надо сіно тюкувати. Добре. Отаке відео, в общем. Коротше, продавці продають, тільки хер його знає, що вони продають. Добре, всім пока.